Сучасне, прогресивне та громадське середовище «Тепле місто» запускає в Івано-Франківську унікальне Urban Space Radio. Цей проект, розповідає один із його ініціаторів, задумали ще торік, коли розпочинали роботу над створенням у місті громадського простору. Вестиме своє мовлення радіо у онлайні, а в ефірі звучатиме виключно українська музика, хоча й різними мовами. Та головне, каже Юрій Филюк, це інформаційне наповнення інтернет-станції.
Громадське радіо всередині громадського простору — це є теж унікальним проєктом для України, тому що такого в Україні ще ніхто не робив, і ми будемо перші в цьому напрямі. Тобто це таке собі абсолютно вільне, відкрите радіо в відкритому просторі, де можна буде комунікувати безпосередньо гостям закладу з радіо і радіо з гостями закладу.
Свій ефір Urban Space Radio вже розпочало, та наразі лише у тестовому режимі музичного стріму. Між тим його творці нині працюють над облаштуванням студії, скляного кубу безпосередньо у ресторані. А ще оголосила набір програмного директора та радіоведучих. Шукають людей нової формації, яким передусім цікава урбаністика.
Це люди, які мають бути всебічно обізнані у різних суспільних соціальних темах, але, зокрема, обізнані у сфері урбаністики. В нас є навіть завдання підготувати демку з записом свого голосу і на тему, що для тебе урбаністика. Ось, урбаністика в твоєму житті. А другим чинником це комунікабельність, це не обов'язково досвід роботи. Це можуть бути люди, які не мали досвіду роботи на радіо, але якщо вони є цікаві і готові розвиватися, то, то цілком можливо, що вони знайдуть себе у цьому радіо.
Розпочати повноцінну трансляцію активісти планують восени. Уже навіть запланували собі імовірну дату – третього листопада. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.